Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір в студії Катерина Некреча, мій гість Євген Захаров. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго вечора.
Ви секретар конкурсної комісії з обрання керівника Національного антикорупційного бюро.
Є.
Про що будемо говорити сьогодні? Тому що е, тема ще є, і цікавість до цієї теми також є, і відсутність е, голови е, обраного е, спостерігається, і е, від когось є дорікання, а хтось намагається розібратися, що ж відбувається. Я хочу зазначити, що, чи, можливо, навіть у вас уточню, скільки часу у комісії пішло на те, щоб обрати цих кандидатів на посаду голови?
Ну, це залежало від кількості людей, які е, бажали е, бути кандидатами на посаду. <clears throat> Ми е, дванадцятого січня ми надрукували оголошення і дали місяць на подання документів. дванадцятого лютого, одинадцятого лютого ми розкрили ці документи і спочатку їх вивчали. Було сто сімдесят шість кандидатів. Після вивчення документів їх лишилося сто шість. Останні не відповідали формальним вимогам до посади. Або не було десяти років стажу роботи в галузі права, або не було п'ять років на керівних посадах стажу, ну там і так далі. Або не було юридичної освіти взагалі.
Вимоги були чіткі.
Чіткі вимоги в законі визначені, не всі кандидати їм відповідали. Лишилося сто шість кандидатів. З двадцять третього по двадцять восьме лютого, шість е- днів з понеділка по суботу, ми провели сто шість інтерв'ю з усіма кандидатами на посаду, хто формально цим вимогам відповідав. Після цього ми залишили для другого, для другої стадії конкурсу двадцять одного кандидата. За таким принципом, кожен член комісії написав список тих кандидатів, кого він рекомендує для участі в другому конкурсі. Після цього ми ці списки склали, злили разом. І всіх тих, хто набрав на свою підтримку три чи більше голосів членів комісії, ми всіх відправили в другий тур, без обговорення цих кандидатур. І е, при цьому кожен виходив з тих, з тих чотирьох критеріїв, які ми зазначили в регламенті, е, якими ми керувалися, коли, е, коли відбирали цих, е, цих кандидатів для другого туру конкурсу. двадцять одна особа на наступному тижні, е, з другого березня по шосте, ми визначилися, як він буде проходити, провели більш глибинні інтерв'ю, більш довгі з цими кандидатами.
І вже шляхом обговорення кожного кандидата певного, шляхом голосування визначили тих з них, хто спрямовується на спеціальну перевірку або перевірку відповідно до закону про очищення влади. Тобто шостого березня ввечері ми цей процес закінчили, лишилося чотири кандидати.
Я е, нагадаю, да, це Яків Варічев, е, Микола Сірий, обидва по п'ять голосів е, отримали, Артем Ситник шість голосів, е, і депутат від блоку Петра Порошенка Віктор Чумак отримав сім голосів, найбільшу кількість, найбільшу підтримку.
Да, будь ласка. Да. Да. Да.
І що тепер? Тобто чекаємо на спецперевірку.
І тепер десятого березня, там вже було вихідні, сьоме, восьме, дев'яте було вихідні.
Угу. Угу.
десятого березня адміністрація президента надіслала е, документи цих кандидатів для перевірок. За е, відповідним нормативним актом це має тривати п'ятнадцять діб. І, е, ну, власне, п'ятнадцять діб вже сьогодні спливають.
Вже, вже спливають, так.
Ну, поки що все ж таки не витримали цей термін ці установи. Там кожна перевіряє своє. Ем ве ес перевіряє, чи була порушена кримінальна справа проти кандидата, чи є судимість, чи була судимість колись за скоєння кримінального злочину.
Угу.
Державна фіскальна служба перевіряє відповідність тих даних, які є у декларації про доходи, майно там і так далі, фактичним даним, які вона має. Ну і так далі. Там є, є декілька державних органів, які перевіряють такі відомості, подають довідки в адміністрацію президента, вона має скласти довідку загальну про ці е, перевірки, і вона їх буде надавати кандидатам і комісії. Е, якщо всі чотири, всі чотири члени комісії ці перевірки пройдуть, ми маємо на останньому заключному етапі обрати двох або трьох кандидатів з цих чотирьох для представлення президенту. Я думаю, що ми це зробимо за один день. Я так сподіваюся, що це у нас більше часу не забере.
Ви вже ж знаєте, а за кого, до речі, ви віддали свій голос? За кого з кандидатів?
А тут же було м'яке голосування. Тут от, там є мої голоси за усіх, насправді.
Тобто це чотири людини, які...
Ні, ви знаєте, окрім Миколи Сірого. Я проголосував за, за Чумака, за Варічева і, і за Ситника.
Ага. І за Ситника.
За Миколу Сірого я не голосував. Я його дуже поважаю, пана Сірого. Він вчений, він добре знає кримінальний процес, він принциповий, він завжди висловлює свою точку зору, особисто, коли він вступає у дискусію. Але в нього, я не бачу в нього досвіду, жодного досвіду праці в правоохоронних органах. Все ж таки, хоч якийсь досвід мав би бути, я думаю. І тому я вирішив, що краще інші кандидати.
А які особисто от ваші а, критерії відбору були, окрім тих, які визначені законом, да, зрозуміло, чого ще ви очікуєте?
Ну, ну, критерії визначені регламентом. Один критерій – це е, е, підтверджені дані про е, вміння розслідувати складні кримінальні справи. Крім того, це така річ, як е, е, досвід керування великими колективами. Третє – це, е, це повага до прав людини, е, моральні якості. Е, ну, тобто тут е, отакі приблизно речі. І четверте – це розуміння сутності Національного антикорупційного бюро, його місця в, в системі органів кримінальної юстиції країни. Оці чотири критерії, за кожним з них члени комісії оцінювали кандидатів, але хочу сказати, що ці оцінки, я думаю, що були достатньо різні, оскільки ну, взагалі і в суспільстві, і у нас в комісії внутрі також можна побачити два протилежних погляди на те, ким має бути директор бюро. Один погляд – це такий, знаєте, радикальний, що це не має бути людина з правоохоронних органів взагалі. Що будь-хто, хто працював в правоохоронних органах, не може займати цю посаду, бо всі вони такі сякі, тобто і далі йде такий текст, що ці люди всі корупціонери, там, чи ще щось, чи ще щось. Коротше кажучи, в цій, в цьому погляді, який існує, який, ну, підтримує доволі велика кількість людей, судячи по публікаціям в інтернеті, в соціальних мережах, він базується на такій тотальній недовірі до правоохоронних органів, яка існує в українців. Навіть в законі є норма така, що не можна, не може бути кандидатом той, хто працював два роки в спеціальних підрозділах, які спрямовані на боротьбу з корупцією. Тобто йдеться про управління К в Службі безпеки України, про УБОП, УБОС в М В С, ну, ну і так далі. Тобто таким людям взагалі заборонено кандидувати. Тобто навіть е, розробники цього закону, вони, так мовити, були під впливом цієї позиції, я би так сказав. А друга точка зору, що ні, у нас є правоохоронці, які є порядні, які, у яких є моральні засади добрі, і вони, маючи великий досвід, цілком успішно можуть керувати роботою такого бюро, і треба шукати серед них директора. Отаких дві крайні точки зору є. Я думаю, що якраз, ну, я, я би, я скоріше Сам себе відношу до другої групи людей, все ж таки, а не до першої.
Ну це, ви знаєте, це все таки приємно чути від правозахисника, що все ж таки дійсно є люди достойні правоохоронних.
Але є, я, саме тому, що я багато працюю в цій сфері, я стверджую, що є чесні принципові правники і в міліції, і в, в слідчих органах прокуратури.
Угу.
Я таких бачив, я таких знаю. Мені дуже шкода, що один з таких людей, хто був кандидатом, це Галина Климович. І я один тільки її підтримав, вона пройшла у другий тур конкурсу, а в, далі її не пропустили, бо я був єдиний, хто, хто підтримував її кандидатуру. Інші не підтримали, чому, це для мене досі є певною загадкою. Оскільки ну, вона дуже яскрава особистість, дуже сильна, відома своїми розслідуваннями різних злочинів. І я вважав би, що як мінімум в третій тур вона мала потрапити. Чи призначать її там чи ні, це вже інша справа, але ну, вона на це заслуговує. Це якраз от вона явля... у, унаочнює собою приклад людини, яка працювала в правоохоронних органах і зберегла ну, свою особистість, порядність, моральні якості. Їй нема чого соромитись, так би мовити, в своєму житті, розумієте? Це дуже суттєво. І я думаю, що ще такі є і такі були серед кандидатів, між іншим, знов таки. Я їх там бачив.
Угу. А з цих, з цих чотирьох прізвищ все ж таки а, стається, якщо президент буде вже обирати, і якщо а, в цих двох чи трьох, а, на цих два чи три місяці все ж таки залишиться Віктор Чумак, а, то здається начебто очевидним, що президент може обрати а, депутата, який в його партії.
Знаєте, тут може якраз навпаки може бути. Бо якраз можуть бути інші міркування, що, що ж буде президент обирати людину, яка є політик з його блоку, і що це означає, що він свого проштовхує. Тобто такі міркування також можуть бути. Я якраз думаю, що те, що Віктор Чумак належить до блоку Петра Порошенка, це скоріше буде заважати його призначенню, ніж, ніж допомагати йому, от, от як на мене. І взагалі він з цих чотирьох єдиний політик і єдиний заангажований в політичну діяльність, так би мовити. І це одна з його слабких сторін як, як кандидата. Він навіть це сам визнав у своєму е, недавньому інтерв'ю в, у, у, у газеті «День». Але, знаєте, завжди сильні сторони – це продовження слабких і навпаки. Якраз те, що він політик, це, це йому допоможе бути добрим, якщо він буде призначений добрим директором бюро, бо він дуже добрий комунікатор, він переговорник дуже добрий, розумієте? Він е, добре розуміє феномен корупції, це я відчув абсолютно чітко по, по цих двох інтерв'ю, що мав з ним.
Тобто в нього багато сильних сторін, але в нього знов-таки нема досвіду розслідування. Може б така, таке поєднання е, такого от політика, е, такої людини, як Чумак, з досвідченим правоохоронцем, який має великий досвід розслідування злочинів, як, як скажімо, там Варичев чи Ситник. В цій четвірці це вони такі. Може, це поєднання мало би сенс. Ну, це вирішувати президенту. Розумієте, чому я вважаю, що людина на цій посаді має бути, ну, з широким кругозором, з розумінням проблематики, бо все ж таки корупція – це не суто кримінальна правова проблема, це політико-економічна проблема насамперед. І <clears throat> для її вирішення треба, <clears throat> для її вирішення треба бути, ну, людиною, яка добре розуміється в цьому всьому, щоб не сплутати, так би мовити, скальпель і топор, <laughs> так попросту кажучи, розумієте?
Угу.
Тут цими інструментами треба дуже обережно користуватися.
Пане Євгене, чи от чотири кандидати, які зараз вже мають пройти спецперевірку, кожен з них викликає у вас однаковий рівень довіри, однаковий рівень впевненості в тому, що ця людина зможе очолити бюро і зможе ефективно боротися із корупцією?
Ну, знаєте, у кожного з цих людей є свої переваги і недоліки, я би так сказав. Взагалі, от якщо взяти всіх там сто шість кандидатів, що там були, мушу вам сказати, що не було жодної людини, окрім хіба що Галини Іванівни Климович, для мене, де я б не, не думав би, не мав би сумнівів, рекомендував призначити і все.
Угу. Угу.
Тобто до кожної людини є питання. І тут, тут така ситуація, як, знаєте, у Гоголя, його, <laughs> його комедії «Женитьба» відомі.
Угу.
Як там вона міркувала, якщо скласти дородність одного, очі іншого там, і так далі, тоді, може б, я рішилась. <laughs> Так і тут, розумієте, жодної безсумнівної кандидатури, на мій погляд, не було. І якщо взяти
Але йдеться про фахові моменти, а чи про моральні?
про різні моменти, про різні моменти. Ні, ну, щодо моральних, це для мене є суттєвим. Я, до речі, саме на підставі, ну, моральних застережень я не голосував за таких сильних кандидатів, скажімо, як е, був там е, такий Анатолій Матіос, він зараз головний військовий прокурор, заступник генерального прокурора. Він дуже сильний, я це бачу. Він е, мав великі успіхи в розслідуванні. Саме йому належить розслідування справи в судді Зварича. Це він зробив. Але от те, що він працював в адміністрації президента Януковича з одинадцятого року до самого кінця на достатньо великій посаді, він був заступником е, управління контролю. Ну, для мене це перепона. Для, я, я так себе і не вмовив за нього проголосувати, хоча за своїми якостями я бачив, що він дуже сильний. Йому там ще багато що закидали, але решта, на мій погляд, закидів на його адресу – це речі, ну, як мінімум, для мене вони не мали значення, а оце, от, це для мене мало значення. Ще був один кандидат дуже сильний, Дмитро Горячев. Він був в С Б У, працював з, з, з кінця десятого року по сю пору. Він працює в С Б У. Ну, знов таки, як можна було працювати в Службі безпеки України за режиму Януковича, коли вона от, е, підтримувала політичні справи, політичні переслідування і так далі. Тобто для мене це було абсолютно неможливо.
Угу. І неприйнятно.
Розумієте? І я знов-таки, ну, за нього проголосувати я не зміг, хоча він дуже сильний кандидат, дуже фаховий, дуже сильний. І він пояснював, що він аргументував, що він все не, навіть працюючи в ті часи, він дотримувався закону і наполягав на своєму. Там. Ну, тим не менше.
Угу. У нас лишається три хвилини, і я е, хочу поставити запитання про тиск. Ми розуміємо, що комісія з обрання керівника Національного антикорупційного бюро, вона за квотами складалася. Тобто є а, запропоновані президентом, Верховною Радою і від уряду.
Три від президента, три від парламенту, три від уряду. Так?
Да. Тобто, так, що, як відбувався той відбор, який є, і є зараз, коли ви кажете, що з чотирьох треба буде вибрати двох чи трьох, чи немає певних таких тисків, чи якісь моментів, чи натяків, які відбуваються кулуарно, і от на загал ми цього не бачимо?
Ні, ні. По-перше, що хочу сказати, абсолютно не мало ніякого значення, від кого висунути член комісії. Оце ми буквально забули на перший же день.
Угу.
Ну, фігурально кажучи, ми не забули, звичайно, але це жодним чином не впливало.
Угу. Це не означає, що ви представляєте інтереси.
Жодним чином не впливало, так.
Угу.
Це перше. Друге, ну, я можу сказати так, що натяків прямих і тиску на нас не було. Ні. Хочу ще сказати, що тиск скоріше був Всі, коли питають про тиск, думають про адміністрацію президента. А насправді тиск був з боку громадських організацій, я би так сказав, які і з боку, ну, скажімо так, команд окремих кандидатів, які, ну це також, це не можна назвати тиском у, у прямому сенсі цього слова, але, ну, вони скоріше втручання, я би так сказав.
Угу. Угу.
Нам давали поради, нам надсилали листи на електронні пошти, що от, що не треба робити так, а треба робити інакше, і що це ви робите неправильно. Там, і, і весь час коментували наші дії до того, як ми щось будемо обговорювати, а вже в інтернеті з'являються статті, де те, що ми будемо обговорювати, також обговорюється, даються певні такі прогнози, рекомендації і конспірологічні, я би так сказав, різні е, теорії цілі, що як на нас тиснуть, як вигадують нові засоби, е, так би мовити, щоб притягнути свого кандидата там, е, там одним чи іншим.
Угу. Угу.
Ну, коротше кажучи, от, були, були прямі листи депутатів, що не можна такого обирати, бо він такий-сякий. І таке було в нас.
Угу.
Тобто, ну, знаєте, мені особисто це абсолютно... Я все одно буду робити так, як я вважаю за потрібне, ніякий тиск на мене не вплине. Це, <laughs> я це точно знав заздалегідь і йшов в цю комісію в цьому сенсі абсолютно спокійно.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я, давайте я так скажу, що я особисто ніякого такого тиску не відчував, бо може, може інші комісії щось інше скажуть.
Угу.
Ну, але я думаю, що вони скажуть те ж саме, що і я.
Угу. Дякую вам за те, що нас завітали і розказали більше подробиць.
Будь ласка.
Будемо слідкувати, звісно, тому що тема. І будемо сподіватися, що вже в найближчий час матимемо керівника.
Ну, от сьогодні сказали мені в адміністрації президента, що до кінця тижня вже мають всі довідки надходити від ес бе у, ем ве ес, від фіскальної служби.
Угу.
Тобто на наступному тижні, можна сподіватися, цей процес вже буде закінчуватися.
Угу. Дякую вам. А Євген Захаров, правозахисник і секретар конкурсної комісії з обрання керівника Національного антикорупційного бюро в нашій студії. Да? Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.